15 квітня у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Міський голова акцентував увагу присутніх на підготовці міста до святкових та поминальних днів. Далі кожен із присутніх доповідав щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВ «Подільськводоканалу» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює без збоїв. Проводились роботи по обслуговуванню мереж у мікрорайоні Північний. Здійснюється покращення лінії живлення в мікрорайоні Цукрового заводу. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. Підприємство працює у штатному режимі. Проводились роботи по обслуговуванню чотирьох багатоквартирних будинків по заявках від населення. Окрім того, почалась підготовка центральної котельні до наступного опалювального сезону. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство працює в посиленому режимі. Окрім роботи з вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська, проводилися роботи з вапнування бордюрів, а також встановлення інформаційних табличок, котрі позначають місця складування великогабаритного сміття в приватному секторі. Також проводилось прибирання у паркових зонах Подільська. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що в даний час ведеться активна перевірка мереж вуличного освітлення. Всі світлофори ТТП працюють без збоїв. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених рейдів з виявлення фактів порушення санітарних норм та порушення правил торгівлі. За результатами перевірок порушникам було видано 10 приписів. Окрім того, була надана інформація щодо реалізації будівельних та ремонтних робіт. Слід зазначити, що під час обговорення питань роботи комунальних установ Подільська міський голова Олег Албанський висловив подяку директору КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максиму Перлею за роботу із залучення коштів на модернізацію систем опалення житлового фонду міста. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський повідомив, що заклади освіти повернулись до очної форми навчання, але в скороченому режимі викладання. Проводились акції у закладах освіти, що присвячені тижню добрих справ. Також було поінформовано присутніх про результати участі у четвертому обласному етапі «Пліч-опліч». Начальник управління культури і туризму Анна Вишневська доповіла про вже проведені і про заплановані заходи в рамках тижня добрих справ. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.